Історії самотньої блискавки. Яе Міко. Це був шалений бій. Море розступилося, в небі з'явився ворог, і навіть земля змінила свій колір. З гохеєм у руці пані Гудзі урочисто піднімалася на гору Його. Всі жриці навколо неї співали свої мантри. Хмари приховували сонце, а грім чекав свого часу, щоб завдати нищівного удару. Битва була неймовірно виснажливою. Зрештою, навіть Гудзі почала втомлюватися, і ворог, скориставшись цим, вдарив з новою силою. І тут перед Гудзі яскравою блискавкою з'явилося мерехтливе, ніби падаюча зірка, око бога. Схопивши його, підбадьорена Гудзі продемонструвала свою силу і... А, чекайте, ні, це не та історія. <clears throat> Так, ось. Все сталося того дня, коли пані Гудзі була призначена найжорстокіша раменна дуель у Ханамідзакі. Що, думаєте, ніхто ніколи не отримував око бога за поїдання рамену? Але ж так цікавіше, ви ж любите такі історії, вірно? Зрештою, чи повірите ви мені, якщо я скажу, що око бога Яе Міко – це лишень дрібничка, яка виконує роль прикраси?